Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге січня у нас огляд насіннячка. Нарешті дочекалася, мені на днях прийшла посилочка. Не скільки я її чекала, скільки я її формувала. Так як ми починаючі тепличники і городники, тому, так сказати, було важко щось, щось самі вибрати. Все дивилась по рекомендаціях, шукала, все там читала. І нарешті склала замовлення, але це невеличка частинка з того, що нам потрібно, так як ще треба дещо докупити. Але в першу чергу, що мені захотілося купити і те, що треба в першу чергу. Це у нас редиска. У нас тут насіння з двох магазинів, кому цікаво, напишу в коментарях. Але по деяких упаковочках можна дізнатися, де я брала деякий товар. Так, редиска. Як і всі тепличники, це вже по традиції вирощування є редисочки. Ну і хто ж ми, як то кажуть, такі, що порушувати традиції. Ну, є, звісно, люди, які цим не займаються редисочкою, але мені, до речі, дуже подобається. Брали ми три різних варіанти. Селеста, її ми вже пробували, дуже нам сподобалась. Гарна редисочка, стійка, все гарно переносить. Вієна, ну це я вже брала по опису і по рекомендаціях. І також редиска Адель. Вона значно різниця по ціні від перших двох, але ну, по опису і по рекомендаціях у відео тепличників з досвідом, які висаджували її не один рік, також непогана. Ну, подивимося, висадимо частинку і вже зробимо для себе якісь висновки тоді. Так, далі у нас іде капуста. Капусту будемо висаджувати тільки на розсаду на продаж. Ще основну масу я не закупила, але ось гарна була там акційна ціна, і я взяла тисячу штучок на продаж на розсаду, тому що багато людей вже хочуть гібридної купити. Ну, в основному, навіть я вам скажу так, що хочуть і огірка гібридного купити розсаду, і кавуна, і капусти. Помідор ще будемо думати. Це тільки якщо під замовлення, тому що це не дуже, як то кажуть, вигідне діло. Її не схочуть купити за ті гроші, що в них буде вложено. Але ж, ну, багато ще висаджують сортів і за рахунок кількості отримують якийсь результат. Ну, якщо посадити для себе, то можливо. Якщо ж, звісно, займатися на продаж, то треба, звісно, гібриди. Ну, капусточку будемо брати обов'язково. Також будемо висаджувати ще різні і сортову, і Ще одну капустку, кабачок кора. Це я так кинула в корзинку і не бачила, що він там був, бо ще кабачки я не закупляла. Також будемо в відкритий ґрунт висаджувати білий кабачок, ну, світло-зелений. Але ж для асортимента взяла всього-навсього десять штучок ось таких цукіні. Ну, трошки їх брали в тому році. Побачу, може ще жовтенький візьму, як, як буде, побачимо. Так, баклажан. Баклажан у нас Казимір. По опису дуже непоганий баклажан. Перевіримо, який він. Також бачила, як вирощують його. Це для відкритого ґрунта. Непогано показує себе. І баклажан антрацит. Нічого про нього не знаю, тільки те, що почитала. І дуже сподобалась мені ціна. Пару відгуків було про них. Спробуємо. Я думаю, що нічого ми не втратимо, тому що, я ж кажу, ціна в нього не дуже захмарна. Перчик. Перчик Геркулес. Для старту взяли сто штучок і двадцять п'ять портеки. Ну, буду я висаджувати в цьому році і сортові перці, тому що все зараз у нас не вдасться купити. Ось таке насіннячко гібридне. Ну, надіюсь, будемо розвиватися. Тому ще деякі я придивилася, буду купувати, але трошечки в наступних посилочках. Ми розділяємо на пару частинок, тому що за один раз досить накладно. Переходимо до помідорів, друзі. Досить по бюджетній ціні помідор Толстой, але по оглядах я дивилась, він себе непогано показує. І в першому, і в другому оберті. Це не дуже крупноплідний помідорчик, але врожайний, і він довго-довго зберігається. Взяла двісті штук з переляку, бо ціна сподобалася. Це у нас не основна його маса буде, а скільки, скільки нам не хватить до тої кількості, <laughs> яку треба посадити в тепличку. Ну, буде на другий оберт. Помідор Pink Hit. У нас там не досить так і багато рослинок влізе на теплицю, особливо помідора. Да? двадцять п'ять штук для асортименту, щоб був рожевий помідорчик. Можливо, я ще візьму один варіантик там. Ямамото, досить відомий між тепличниками гібрид, начебто непоганий за описом, ну це ми перевіримо. Також для асортименту. І основна частина це у нас буде помідор Гравітет сто штук і помідор Зульфія. По опису, по огляду, друзі, в нашій місцевості, ближче до наших земель, показував він себе непогано, тому вирішила спробувати і я, а далі буде видно. І огірочок. Огірок Ілонара, це у нас вже буде в тепличку йти огірочок також, сто штучок, наче непоганий огірок. Огірок Шакті, тисячу насінин, того року це у відкритий ґрунт, того року я його висаджувала в відкритий ґрунт. Друзі, показав він себе непогано.
Достойна ціна, огірок дуже рано почав плодоносити, гарно витримував перепади температур, так як ви знаєте, минулого року була дуже велика спека, а ночі були іноді дуже холодні, він витримував непогано. Звісно, ми його підтримували, я показувала в попередніх своїх відео, кому цікаво. Точніше, я розказувала, біопрепаратами хімічними не користувалася, іноді обробляли. Тримався він досить довго і довго віддавав гарний урожай. На той догляд, який ми йому давали, це був ще не зовсім професійний, він себе непогано показував. Ще розглядаю один варіант, ну далі все буде видно по ситуації. І огірок Фурор. Новинка дві тисячі двадцять четвертого року по опису. Супер огірок, як він себе покаже, я не знаю, вже бачила по оглядах, ним користувалися, люди задоволені, беруть його також знову на експерименти тепличники, тому вирішила і я. Ну, хто не ризикує, той, як кажуть, не п'є шампанського. І ми ризикнемо. Взяла двісті штучок і, ну, буду тільки в теплички його висаджувати. Тому ось так, друзі, отака у нас закупочка була, невелика, не маленька. Навіть отримала я в подаруночок собі ось таку морквичку, в подарунок отримала ось такі гарні каталоги від магазинів з описами. Тут в основному описи різних сортів овочів. І ось такий. Буду мати що почитати, подивитися, щось для себе вибрати, можливо. Дуже велике дякую. І до зустрічі, друзі, до наступних відео. Кому сподобалось, ставимо обов'язково лайк, пишемо коментар, пишемо свої якісь відгуки, хто що садив, кому що подобається, обов'язково почитаю, візьму собі на замітку. Для мене це, друзі, цікаво. Ну і також, кому цікава садово-городня тема, теплична, підписуємося на канал про звичайне сільське життя. Всіх буду рада вітати. Все, друзі. І, до речі, залишу в першому закріпленому коментарі, кому, можливо, цікаво, огляд попередній помідорів насіння сортового. Буду в цьому році пробувати вирощувати. Кому цікаво, заходьте, дивіться, я вас чекаю.